Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо свято двох верховних перших апостолів Петра і Павла. Не те, щоб вони перші були покликані, але вони важливі для життя і діяльності Церкви Христової, так і нас з вами, тому що ми всі до церкви належимо. Вони не були спочатку між собою знайомі, а й заледве чи апостол Павло знав Ісуса Христа особисто. Але він став одним із тих, які ніби колони, підпори для Святої Церкви, і так церква діє і розвивається за життєвим прикладом цих двох апостолів. Насамперед, церква має таку подвійну структуру, бо вона з одного боку це людська організація, а з іншого боку це вмістилище істини, скарбу віри і дарів Святого Духа. І, власне, коли ми говоримо про те, що це людська організація, тому що вона складається з людей, Бог Ісус Христос її заснував, але вона складається з людей, люди до неї належать, тому вона людська організація. То якраз ми прочитали оцей уривок з Євангелія від Матея, в якому Ісус Христос промовляє до святого апостола Петра. На питання, за кого люди мають Сина чоловічого, апостоли відповідають різноманітні плітки, але він не цікавиться, що люди думають про нього. Він цікавиться, що апостоли думають. І це дуже важливо для кожного з нас. Це питання сьогодні звучить: а що ви кажете про мене? Хто я? Багато людей могли би повторити за апостолом Симоном Петром: о, та я знаю, він мій Спаситель, Бог, ми це все знаємо, справді знаємо. А що це для нас тоді означає? Чи ми справді маємо відкрити серце для слухання Його Слова і для того, щоб приймати це Слово як істину і жити згідно із цим Словом? Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, відповідає Ісус Христос апостолові, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож я тобі заявляю, що ти Петрос. Петрос – це велика скеля, якої здалеку видно. І на цьому Петросі, тобто на цій скелі, я побудую мою церкву. Слово «церква» походить з двох грецьких слів, що означає «дім Господній».
На цьому Петросі я побудую мій дім Господній. А дім – це не тільки місце, де ми молимося. Бо дуже часто словом «дім» означають теж і людей, які в цьому домі живуть. У нас тепер хочуть всі люди відразу від батьків відлучитися. А насправді, колись дім батьківський – це було таке осередок всієї родини, і там вони жили, і навіть суперничали між собою, хто буде головним спадкоємцем цього дому. Не як дому побудованого, бо на тому місці могли побудувати новий дім, але, власне, спадкоємцем усієї традиції і спадкоємцем усіх отих переваг і ласки бути приналежним до цього дому. Ну, не раз в одному домі живе дідусь, бабуся, син, внучка, і ще правнуки живуть, і вони творять одну таку велику родину. І, власне, коли Ісус Христос говорить до Петра, що Він хоче побудувати церкву, то Він хоче побудувати не просто організацію якусь, не клуб. Як ми належимо до церкви? Як людина взагалі вступає у церкву? Це немає членських якихось білетів. Прийшли, записали тебе в список, о, вже належиш до церкви. До церкви людина починає належати внаслідок народження, але не від батьків, а від Бога. Тому ви підете до будь-яких протестантів, православних і будь-кого, і скажуть, ти хочеш ходити до нас до церкви, треба що зробити? Охреститися. Бо хрещення – це не просто якийсь такий собі обряд, гарний на вигляд. Хрещення – це таке правдиве народження від Бога Отця. І ось коли людина народиться від Бога Отця, тим самим вона стає приналежною до цієї величезної родини, яка називається Церква Христова. І каже Христос до Петра: я дам тобі ключі Царства Небесного. Що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Ми вже згадували про те, що означає ключі. Ну, колись ми Були на такому зборі монашества, і там казали, що коли хочуть вступити до монастиря молоді хлопці чи дівчата, вони повинні пройти таку пробу, випробування. І це випробування, вони так якби двері для подальшого перебування в монастирі. Ну і це хотіли записати у правила. І тоді ми зробили таке зауваження, що в правилах якраз це не можна писати, бо всі почнуть шукати двері. Куди ж то заходити, щоб у монашество? Але в переносному значенні воно дуже має велике значення. Чому? Тому що ключі в переносному значенні означає ті знання і засоби, які для людини роблять можливим, щоб вона увійшла в Царство Боже, щоб вона стала причетна до Божої дії і Божої діяльності. А які це знання? Насамперед Слово Боже. Ось Ісус Христос, Він нічого не написав, але Він апостолам передав це. Для чого? Щоб вони Слово Боже і скарб віри зберегли і не спотворено, не перекручено передали іншим. А оскільки апостоли всі віддали своє життя за Христову віру, то вони перед тим передали оце слово молодшим поколінням, а ці ще молодшим. І аж до сьогодні в церкві зберігається Слово Боже. І тому, бачимо, наші люди дуже люблять молитися, до Бога молитися. Але Бог нам також щось говорить, наприклад, через Святе Писання. Кажуть, та я щось не пам'ятаю. Пам'ятаєте такий приклад? Ми були на місії в одному містечку такому на Галичині. І там була вечірня служба Божа. Ми закінчили вже проповідь, я зайшов до Захристії, до Ризниці. А там наші добродійки, вони понабирали воду, швабри взяли, щоб прибрати церкву, і вона була готова до недільного богослуження. І вони кажуть, отче, ви так гарно говорили, та дякую вам, що ви мене похвалили. Але скажіть, чи ви пам'ятаєте, про що я говорив? А вони кажуть, про що вже не пам'ятаємо. Але чекайте, я говорив півгодини тому, тому що я сказав проповідь, ось закінчилася служба Божа, це півгодини пройшло. А як ви не пам'ятаєте? Вони кажуть, отче, у нас пам'ять вже не та.
А хочете, я вам докажу, що у вас пам'ять добра? А як ви нам докажете? Дуже просто. А всі плітки, які ходять по місті, ви пам'ятаєте? А вони кажуть, плітки пам'ятаємо. А чому на плітки є пам'ять, а на Слово Боже немає? Тому що не йдеться про пам'ять, а йдеться про увагу і зосередження, а ще більше про зацікавлення. Тому що церква, вона тримає скарби віри, Слово Боже, яке не спотворено і не перекручено, передає далі. І найважливіше у церкві, що ми робимо, ми кормимося цим Словом Божим. Ми приймаємо його, щоб Слово Боже стало нашими словами і нашими переконаннями. І друге, що належить до засобів, до цих ключів, це засоби, які відкривають Царство Боже. А які засоби? Ну, наприклад, людина має докори сумління, і хоче вона, щоб Бог простив. Тому що вона знає, що, ну, зрозуміло, перед людьми вона провинилася. Але вона порушила більше, ніж просто провинилася перед людьми. Сумління її непокоїть. І піде вона до голови міста Харків і скаже: простіть мені мої гріхи, а він не може. Навіть якщо він скаже, нічого з того. І навіть Зеленський не може простити жодного гріха. А де ми можемо це отримати? У церкві, у святій Тайній сповіді. А де можемо з'єднатися з Богом? У церкві, у Пресвятій Тайній Євхаристії. Бачимо, і так оці всі ознаки церкви, вони додаються одне до одної і створюється такий складний комплекс оцих ознак і життя Святої Церкви. І той, хто живе повноцінним життям у Святій Церкві, той насправді отримує радість від життя згідно із Словом Ісуса Христа. Я хочу, щоб у вас була радість і щоб радість ваша була повна. І ці радощі навіть у труднощах бувають. На Тайній вечері Він сказав: ви страждатимете і ридатимете, а світ радітиме. Горе жінці, коли виб'є її година. Але коли дитя народиться, вже й болів своїх не пам'ятає з радості, що людина на світ народилася. Оце і ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і радощів ваших від вас ніхто не відніме.
І звідки ми знаємо, що ми належимо до цієї церкви? Каже Христос, я на Петрі побудую церкву. А як можна на одній особі побудувати церкву? Ми з вами сказали, що церква – це не просто якась організація, печатка, бланки, відповідальність, посади, кабінети. Церква – це люди. А як будується людська спільнота? От, наприклад, родина. У нас у Львові, я думаю, що в Харкові теж, багато людей, вони народилися на селі, а потім переїхали жити до великого міста. І дуже часто вони йдуть у Львові до церкви, але на Різдво чи на Великдень вони їдуть додому, до батьків, до мами. А одного року я вже дивлюся, прийшли вони на Різдво. Я питаю, що сталося? Ви не їдете на село? Каже, ну ми їхали, але вже мама померла. І каже, поки мама була жива, ми всі там збиралися. А тепер ми приїжджаємо, ще є та хата, в якій мама жила, і криниця, з якої мама набирала води, але в тій хаті вже живе невістка із моїм братом. Каже, вже не те. Немає мами, немає смислу приїжджати. Ну, відвідати можна, але саме мама як особа, вона була тим фундаментом, на якому проживала уся родина. Вона тим цементом, який цементував цю родину. І коли мами немає, то значить кожна жінка знову стане новим фундаментом вже для нової родини, але за подібним принципом і церква побудована. Каже Христос, я на Петрі побудую мою церкву. А Петро – це така велика скеля, якої здалека видно. І тому приналежність до церкви, вона має дуже велике значення. Тому що тут скарби віри, тут ключі Царства Небесного. А звідки ми знаємо? А ми знаємо тому, що Петро помер, але на його місце став інший, який несе службу Петра, єпископ Риму. І коли помер той, на його місце став інший, сьогодні 266-й наступник апостола Петра, Папа Франциск. Ми постійно про нього чуємо. Хтось там щось негативне навіть говорить, українці дуже люблять, особливо тепер під час війни, що папа щось не те сказав. Але папи здалека видно. І спеціально, коли обирають нового папу, вже віддавна існує такий балкон, на який він виходить і всіх вітає, щоб всі його бачили.
Тому що він є той знак, навколо якого гуртується уся Христова родина церква, так як наші звичайні родини гуртуються навколо однієї особи мами. Бачимо, в православній церкві воно так подібно є. Тому що ми тут усі гуртуємося навколо нашого священника, а в нашій області і сусідніх навколо нашого єпископа Василія, а по цілій Україні навколо Блаженнішого, а перший найголовніший – це Святійший Отець. І тому в Божественній службі Божій ми більше разів їх всіх згадуємо для того, щоб знали, до якої церкви ми належимо. І в православній церкві так само. Навколо священника, потім навколо єпископа, а потім навколо блаженнішого, наприклад, Епіфанія, а потім далі немає. Далі всі рівні і немає того, який би був перший. І це якраз є знаком того, що щось не завершено, немає оцієї структури, яка закладена у Святому Євангелії. А наступник апостола Петра є тим знаком, навколо якого гуртується ціла церква. Тільки замало лишень гуртуватися навколо цілої церкви. І саме тому перед наші очі ставить церква образ святого Павла, який був гонителем церкви. І ось, власне, щоб виконувати своє завдання гоніння, він поїхав до сусідньої столиці, наприклад, до сусідньої обласного центру, до Дамаску. І там дорогою він зустрів Христа, але Христа вже воскреслого. Він його не побачив так, як людина може побачити людину. Але він здивувався, тому що він побачив світло. І йому все в голові і в його розумі перевернулося. І він подивився на всі пророцтва і все те, що він знав зі своєї старозавітньої віри, аж ось в цьому Ісусі, якого він переслідує, переслідує через послідовників Його, в цьому Ісусі сповнення всіх пророцтв. І тому, коли він приїхав до Дамаску, то замість того, щоб переслідувати, він почав шукати християн, щоб до них прилучитися.
І згодом, згодом, за роки він познайомився з Петром і почав йому розповідати, що він знає і проповідує про Ісуса. І апостоли здивувалися з Петром на чолі, тому що цей Павло проповідував те, що й вони проповідували. Але бачимо, як це навернення сталося. Не через таку безпосередню зустріч з Ісусом, як з людиною. Воно сталося у його сумлінні, через явління, але не треба було йому явління. Треба було просто добре його потрясти, і він тоді все зрозумів, що він йде недоброю дорогою. І тоді він завжди дивився, що можна більше зробити для того, щоб істина торжествувала. І тому він не міг заспокоїтися. Він по цілій тодішній Римській імперії він їздив, і він проповідував і звіщав істину. І, власне, з одного боку, церква – це інституція. Петро, ми дивимося, ходимо, виконуємо заповіді, а з іншого боку, церква мусить бути жива. Ми маємо завжди, як Павло, проявляти ініціативу. Що ми можемо ще зробити для нашого життя і для Ісуса Христа? Тому що багато людей в нас лише думають, що ми маємо щось з церкви взяти для себе. Але коли ми читаємо Святе Євангеліє і послання апостолів, ми побачимо, що життя для християнина не буде простіше. То не раз люди кажуть, ти повір в Ісуса Христа, ходи до церкви і тобі буде легше. Та не буде. Буде так само, але зовсім по-іншому все ти будеш сприймати, як Павло. Тому що життя його не стало легшим, але воно стало завзятішим і воно стало радіснішим. Чому? Тому що він знав, що він йде за істиною. І сьогодні, вдивляючись в усі особи, ми з вами, святкуючи свято первоверховних апостолів Петра і Павла, краще можемо розуміти і приймати до свого серця, що означає Свята Церква. Бо церква, ми лише умовно будівлю називаємо церквою, бо тут збирається церква. Церква – це ми, це ви.
Люди. І бачимо, в Радянському Союзі була лише одна офіційна церква, яка тепер показує свої зуби. А церкви нормальні, вони були заборонені. І наша церква була заборонена, і то все було в підпіллю. Ніхто в храмах не молився, по домах молилися. І церква жила. До монастиря приходили нові люди, були новіціяти, семінарії підпільно, вивчали богослов'я, моральне богослов'я, сповідалися, причащалися, єпископів висвячували. Все нелегально, не у храмах, але церква жила. Ну, церква не може довго жити в таких умовах. Коли закінчується небезпеки, ми виходимо в звичайні умови і вже маємо тепер відкритий храм. І дуже важливо не втратити оцього завзяття для християнського життя. Бо християнин ніколи не буде просто так спокійний, що все він вже зробив, вже більше нічого не треба робити. Ти мені, Боже, дай, що мені треба, і все. Бог дає, а тепер є питання, а ми що? Подивімося на свою сім'ю. Як ми можемо свідчити християнство у нашій сім'ї? Я вам то колись розповідав, як одна дама у Львові казала, що пошкодила коліно, знаєте. Ну, там їхав автобус, вона пошкодила коліно і казала, а я була готова у 18 років мученицькою смертю для Христа померти. Чекай мученицькою смертю, давай почнемо з простішого, з коліна. Попробуй це для Христа перетерпіти. Попробуй для Христа перетерпіти твоїх домашніх. Попробуй знайти добре слово для своїх домашніх, потім для сусідів, потім для інших. І так поволі-поволі свідчити. Але звідки це свідчення візьметься? А воно візьметься звідти, що ми будемо черпати благодать Божу із Його Слова, із святих тайн, приймати Його Слово, і тоді зродиться оце завзяття. Отак і діє церква. Дорогі сестри і браття, сьогодні, вітаючи усіх із святом апостолів Петра і Павла, насправді ми дякуємо Богові, що Він відкрив нам свою природу і що Він через церкву нас провадить до життя правдивого тут на землі і до вічного життя, тому що церква ніколи не перестає існувати. Вона буде до кінця віку і у вічності. Дякуємо Богу за цю велику благодать і вручаємо себе у Його руки, вручаємо нашу Україну, молимося сьогодні за всіх наших військових, молимося, щоб оці важкі часи, вони проминули, але щоб із наших терпінь, важких часів ми вийшли скріплені, бо нам ще треба багато чого робити в нашій Україні, щоб тут на землі будувати церкву і людям відкривати вступ до Божого Царства. Слава Ісусу Христу!